Всіх вітаю! З вами Марія, і що буде завтра? Давайте дивитись. Особисте життя. Що у вас буде завтра по особистому життю? Так, а що це? Дві карти? Ну, я ж відчуваю, що щось не так добре. Хай буде дві. Ага, ну і добре. Дивіться, отут у нас король мечів. Угу, бачите, все ж таки і у вас буде вихід з якоїсь скрутної ситуації з цим чоловіком. Може бути якась суперечка, може бути, знаєте, незадоволення людини. І буде вихід, і класний вихід, коли вам значно легше після буде. Це як прояснили щось, кожен свою думку висловив, тепер ви знаєте, ви розумієте. І тут ви як жінка, якщо дивиться жінка, то ви якось можете згладжувати кути. Ви дуже відчуваєте цього чоловіка, ви розумієте цього чоловіка. І якщо слухає чоловік із жінкою, у вас буде якась суперечка, то дайте їй можливість згладити всі кути, не дуже там тисніть вже. Далі. Сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Ага, вистрибує диявол. Ну, це так, знаєте, тягти вже буде до когось, або когось до вас буде тягти. Угу. Та тут дійсно, тут... Ой, та тут дуже-дуже, комусь дуже хочеться близькості з вами. Це просто, от знаєте, ну, всі думки про це. Ну, так як нам не показують саму людину, а я все ж таки хочу уточнити. Уточнення одразу кажу, вони не для всіх будуть, але все одно я їх проговорю. Показують мені людину в оформлених стосунках і таке бажання до вас, це не є чимсь, ну, таким, що треба було б втілити в життя, бо це обман. І вас обманути може так людина, і того, з ким в стосунках знаходиться. І це кращого нічого не принесе, а нікому, бо це тільки втрати будуть і для всіх, це буде тільки втратами. Тож дивіться, будьте уважні, хто там до вас може залицятись в цей день, щоб ви там не потрапили в трикутничок.
Давайте далі дивитись. Дії чоловіка у бік жінки. Давайте побачимо. Дії чоловіка у бік жінки. Угу. Ну, тут король пентаклів нам показаний, і для багатьох насправді це одружений чоловік. Або для всіх інших це просто от ресурсний, впевнений в собі чоловік, знаєте, який знає собі ціну і знає, чого він вартує по цьому житті, і вже десь він собі ім'я зробив. І є дійсно тут до когось з вас дуже таке, знаєте, бажання в людини, вже от бажання все кидати і бути поряд з вами. Дороги цієї людини тут або планує, або вже буде десь там біля вас. Але такі дороги, що, знаєте, в один бік, а потім в інший. Це не так, щоб дуже надовго він затримається. Все ж таки, це зверніть увагу, це може бути продовженням тієї теми, що комусь з вас можна буде опинитись в трикутничку, і ви потім, коли зрозумієте це, це не буде для вас чимось таким класним. Давайте дивитись дії жінки у бік чоловіка. Дії жінки. Угу. Тут точно про дороги. Тут може бути така ситуація, коли один до одного хтось там домовляються, приїде. Може бути зустріч десь і далі там сумісна дорога. Взагалі тут у когось з жінок може змінюватись життя в тому сенсі, що ви можете і навіть і переїздити. Як розмови з чоловіком про таке можуть бути. А може бути і ситуація, в якій, от знаєте, ви як ну, певні страхи маєте з того приводу, що ви розумієте, що ви, ну, якщо це переїзд, то там же ж ви себе трошки будете невпевнено почувати, бо все як спочатку починай, бо там нема у вас впевненої позиції. Але давайте не будемо вас лякати довго. У нас тут на дні колоди сонечко, тож ситуація, яка налагодиться, як би ви там не лякались її спочатку, а у вас все буде гаразд. Тобто вірте в себе більше. Далі, для одиноких. Давайте дивитись для одиноких, що у вас буде завтра.
Угу. Ну, тут хтось з вас зупиняє спілкування з королем Пентаклів. Ви не хочете продовження, не хочете навіть, знаєте, от такого спілкування, як от поступове, там дізнатись більше трохи один одного. Тут просто одне бажання з цією людиною взагалі хоч щось мати спільне. Дійсно, це може бути для когось з вас, от про того жонатого чоловіка, якого не хочу, навіть не пропонуй. Ну, поки що так, іншого тут не показано. Тож, все як завжди, не всім підійде, але карти є карти. Що показали, я те вам і озвучую. Робота. Що у вас буде завтра в роботі? Ой, не хочу. <laughs> Работа, работа, піди на Федота. З Федота на Якова, з Якова на всякого. <laughs> Що буде в роботі? Та все як завжди, рутинна, тому і не хочу, бо знаю, що буде. Ну, це, знаєте, біг по кругу. Одне й те саме. Одні й ті самі люди, одні й ті самі жарти, взагалі все одне й те саме. Нічого цікавого, тож не буду затримуватись. І новини теж ті самі. Що ж важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам завтра важливо прийняти. Так. Тут треба буде обміркувати інформацію про нову можливість. Перед вами хтось розкриє нову можливість. Угу. Нова дорога може з'явитись вам до розгляду, але щось ви тут нічого не хочете. Що за день у вас такий? Щось не хочуха. Це може бути дійсно ваша втома і плануйте там вже собі відпустку, якщо ще можете її собі дозволити. Бо дійсно тут як треба б вам трошки як змінити картинку перед очима.
Ну, теж так буває. Так, від чого краще б за все завтра відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам краще б за все відмовитись. Від дуже швидкої реакції або дії. Розглядайте все ретельніше. А ще краще, знаєте, от візьміть собі паузу і приймайте рішення на наступний день. Не дуже поспішайте з прийняттям якихось рішень. Тут справа більш про те, що ваше від вас нікуди не дінеться, а якщо це щось, що вам насправді не потрібне, де ви можете себе як ошукати у прийнятому рішенні, то це просто буде достатній термін для зміни вашого настрою, вашого бажання і взагалі вашого погляду. Ви можете, ну, як другий раз подивитись на якусь там річ, ситуацію, людину і сказати собі, що мені сподобалось і на що воно мені треба. Тож не поспішайте з висновками, дайте собі час. Далі, чого ж вам не уникнути? Давайте побачимо, чого вам завтра не уникнути. Ага. Ну, тут більш про хвилювання, вам щось новеньке треба буде робити, а ви, ну, просто не розумієте, як вам діяти в цій ситуації, от як невпевненість і взагалі така якась ситуація, в якій більш сумувати будете, от щось вам як не до вподоби. Це може бути, ну, ваше, просто з вами напряму пов'язане, а може бути з жінкою з вашого оточення, з вашої родини, може бути ваша там родичка, може бути керівниця ваша, якщо у вас жінка-керівник. Щось вам не сподобається, щось ви знаєте, як будете хвилюватись через якусь роботу, окрему якусь роботу. Угу. І порада від вищих сил для вас на завтра.
Угу. Угу. Так, дивіться, дно колоди, король жезлів, якийсь такий незадоволений, король мечів і знову ж таки ця імператриця. І якась ситуація, в якій тільки, ну, як втрати, витрати, щось, що погіршує між людьми ситуацію. В чимсь все ж таки тут більш як чоловіки незадоволені тим, що відбувається. Жінка тут, як знаєте, наприклад, сказала, що їй треба, а чоловіки потилицю чухають, як це дістати і що з цим робити. Угу. Ну, дивіться, тут затягування ситуації буде, тут не буде, ну, як загострення конфлікту, але знову ж таки тут те, що буде запропоновано, воно якось як недостатньо, ніж те, що потрібно. Тут взагалі, як знаєте, бажання повних змін, цілком і повністю взагалі змінити ситуацію, може і погляд на ситуацію. Тобто тут зараз. Тут буде знову ж таки обговорення. Тут, знаєте, якась нова розмова все ж таки буде, ну, як кращою, як приведе до якогось, ну, ліпшого результату, де можна буде зупинити щось. Тут більш так. Ну, тут у кожного, у кожної з вас тут своя якась буде ситуація. Я не конкретизую, не звожу до одної якоїсь відповіді. Я кажу так, загалом, просто там вмійте почути свою інформацію, для себе інформацію, але не поспішайте дуже там жалітись в цій ситуації, вона ще не остаточна. Отак тут показано. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей вам і гарних новин вам. Бережіть себе. І побачимось в наступних відео. Всім пока!